Якщо ви відчули перші болі в суглобах, або вони навіть не болять, а просто хрустять, на це варто звернути увагу. Тим більше, якщо ви вже вживаєте таблетки і є систематичні болі і проблеми. Тема суглобів зараз доволі актуальна, напряму пов'язана із тим, що ви їсте і як ви рухаєтеся. В першу чергу, що ви п'єте протягом дня. Після двадцяти п'яти років синовіальна рідина все менше і менше виробляється нашим організмом. І це вікова властивість. Добавте до цього, що не приходить вода, а синовіальна рідина. Сюди ж давайте подивимося, що ми їмо. Щодня соуси, кетчупи, майонези, ковбаси, консерви, газовані напої. І якщо ще додати шкідливі звички вигляду алкоголю і куріння, то на що ви сподіваєтесь? Досить часто людина не розуміє, що вона їсть, і, відповідно, не розуміє, як це все буде засвоєне її організмом. А через те, що порушується в організмі обмін речовин, через те, що накопичуються шлаки і токсини, починає страждати організм. Коли людина безпосередньо починає працювати з суглобами, традиційно питання не вирішується. І ще цікавий момент – це те, що зараз обіцяють відновити суглоби всього лише за місяць, є така чудодійна таблетка. Так от, якщо дивитися на організм людини з точки зору фізіології, проблема з суглобами – це п'ята з семи стадій зашлакованості організму. Ви не зможете відновити роботу суглобів, поки ви не налагодите роботу всього організму. Зняти біль – так. Тимчасово зробити якусь там блокаду чи ще щось – так. Замінити суглоб – це теж тимчасова дія, тому що прийдеться його повторно замінювати. Але якщо ви дійсно хочете повернути в ваш організм здоров'я, то необхідно набратися терпіння. Є комплексний підхід до вирішення питань по роботі опорно-рухового апарату. І він починається далеко не з суглобів. Є система, яка дає можливість попрацювати над організмом, повернути собі здоров'я. Це такі відновлюючі кроки. І сюди входить чотири складових здоров'я. Перше – те, що ви п'єте, те, що ви їсте, як ви себе очищаєте, які у вас фізичні навантаження і чи дійсно хочете ви бути здоровою людиною. І якщо вам цікаво розібратися з тим, що відбувається у вашому організмі, приходьте до мене на ефіри, я їх проводжу щоденно і розповідаю про це детальніше. Або підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях слово «хочу», і я вам в особисті відправлю більш детальнішу інформацію, тому що ваші органи і ваші частини тіла – це ваше рідне. Краще зберегти своє рідне. Якщо вам це цікаво, до зустрічі в особистих.